Помітив одну цікаву особливість за цим вітрячком FD4 3 кВт. І дейка реєструє адекватно і чесно на PV2. У нас він сидить. А оцей жовтий друг, DeMing On-Grid Controller, не показує виробництва, показує 0 Вт на весь час приблизно до 180, якби, вольт. І відповідно показник Total брехливий. От дивіться, тут зараз 120-130 вольт. А тут же у нас при 120 вольтах є якихось 20 Вт. Так, при 130, звичайно, що більше. Ну і при 150, при 180, звичайно, що виробництво теж зростає суттєво. І далі, навіть коли воно розганяється до 200 плюс, коли вже починається якийсь відбір, він бреше десь на, ну, 180, 100, 150, 200 Вт. Я точно не можу сказати цю величину, важко її дуже відслідкувати. Але вона є, ця брехня. Так? Тому, в принципі, я вже прийняв рішення. Ясно, що зараз я вам показую мінімальні вати, бо так гарантовано видно різницю. Да? От, але, ну, цих 200 Вт, вони суттєво, так скажем, спотворюють загальну картину по виробітку. Тому я прийняв рішення, я в оцю кришечку, ось вона, я отут буду врізати, вріжу сюди, тут місця достатньо всередині, бачите, да? Тобто може щось торчати всередині і тут, і там. Я вріжу сюди два ватметри, один по DC і один по AC. На що по AC, а щоб міряти, скільки він реально, власне, на себе споживає. От. Ну і DC-шний для того, щоб бачити вихід, якби це два кабельки оцих от. Так, їх просто треба буде перепідключити відповідним чином. І все. Буде воно працювати, показувати так, як положено, так, як слід. Ну, от 90, знову ж таки, 97. Тут уже, ну, покажи мені. Тут іде якесь невеличке мінімальне виробництво. Ну, вітер зараз впав, зараз крива налаштована так, щоб із 100 вольт лише починався відбір, тому до 100 вольт там воно там буквально там по одному-два вати гребе і не більше. Але отака от особливість. І не знаю, помічали ви це чи ні, в тих, кого є вже такі подібні контролери. О, 120, 120. А тут все ще нулі. Бачите, 0, 0, 0. 130, 0, 131, 130, ну, таке. А тут є щось. І воно дійсно співпадає з тим, якщо поміряти кліщами. Тому такий нюанс є, не знаю, чи помічали ви це, чи не помічали, але от така от штука вам на замітку. Тобто майте на увазі, оцей показник Total, він буде неправдивий. Неправдивий. Це те, що я вже помітив і те, що вже бачу.